На які виплати та пільги має право сім'я зниклого безвісти військовослужбовця? Тож, у разі полону чи зникнення безвісти військовослужбовця, за ним важливо, що зберігаються виплати у розмірі його посадового окладу за останнім місцем служби і, відповідно, окладу за військовим званням. Крім того, родини зниклих безвісти військових можуть отримати 50% знижки на оплату житла та комунальних послуг, таких як газ, вода, електроенергія, тепло тощо. Водночас, якщо родина має бажання побудувати власний будинок, то орган місцевого самоврядування зобов'язаний надати земельні ділянки та в межах визначених законом повноважень допомогти в будівництві. Однак ці питання і рішення приймає кожна місцева рада особисто. Тобто, відповідно до певної територіальної громади, в якій знаходиться сім'я зниклого безвісти, можуть відрізнятися правила надання земельної ділянки для будівництва, а також допомоги у будівництві. Ці питання необхідно з'ясовувати безпосередньо при місцевій раді.